Фільмам українську мову! Іноземним фільмам українську мову! Іноземним фільмам українську мову! Доброго дня усім! Один-два раз. Доброго дня усім! Е, ну, мабуть, хоча б іноземним мовам українську мову, якщо не українським фільмам українську мову. Бо, на жаль, українських фільмів дуже мало, практично одиниці. Ми бачили Михайла Ільєнка. Ми всі тішились великому успіху українського кіно, але воно відбулося і наступного, на превеликий жаль, треба буде чекати років два або три, а може й більше. А, тому дуже велике значення має іноземне кіно і дуже велике значення має, щоб воно йшло саме українською мовою. Бо ми знаємо, наскільки впливає на виховання саме кіно. Я особисто озвучив чимало українських фільмів, озвучив і продублював. І хотів би зазначити ще один скотинізм цих людей, які роблять ці ганебні е, закони. Бо окрім ідеології, вони позбавляють роботи тисячі українських акторів, які просто єдиним чим виживають, це озвучкою і дубляжем. Оскільки самого кіно немає, оскільки в театрі невеличкі копійки. І це теж дуже великий аспект, вони не думають ні про що. Але очевидно є те, що скоро вибори, тому знов піднімається питання мови. Знову Янукович пообіцяв, що буде друга мова російська.